Привіт, друзі! Сьогодні у нас такий жаркий літній день, і в мене на городі дозріли помідорки. Дивіться, помідорки різних сортів. Я сорти вже не пам'ятаю, які я там садила, але у мене є великі такі помідори, ну ті в закрутку не йдуть. Я вибрала ось такі помідорки, дивіться, вони довгенькі, такі пружні, хороші. Кругленькі помідорки. І жовті поспіли помідори. Ці настільки вкусні їсти, вони солодкі-солодкі. І я задумала, ось помила банки, і зараз я буду закручувати ці помідори. Приготувала зелень різну, листя смородини, кріп, зелень петрушки, лавровий листок і різні-різні спеції. Ці помідори я буду парити. Один раз гарячою водою заливаємо, потім додаємо сіль, сахар, уксус і другий раз заливаємо гарячою водою і закручуємо. Дуже простий рецепт. Готую на вулиці, у мене вдома, на подвір'ї. Сьогодні тут у нас за хатою затінок і не дуже жарко, спокійно. В кухні дуже парить вода, і я там не можу закручувати нічого, тому що дуже жарко. А тут добре на вулиці. Давайте будемо наповнювати баночки помідорами і різними спеціями. Так, друзі, переходимо до такого фінального етапу. Розкладаємо по баночках цибулю. Я нарізала на половинки, цибульки невеликі. Якщо навіть не вона туди не входить, то так воно зараз, як залиється кип'ятком, сядуть помідорки. І все війде. В 3-літрову банку побільше. Ось так. Сюди менше. Я ще мила банки, ще дві штучки, тому що бачу, що помідор багато, а банок не достає.
Так, розкладаємо ось так цибулю. Так, часник я не давала. Ну, можна давати часник, але сьогодні у мене нема часу його чистити, дуже довго це. У мене ось така є суміш. Тут зеленюшечка попала. Тут є сухий часник. Тут все горошками. Духмяний перець, такий перець чорний, білий перець, ось сушений часник. Таку суміш я зробила сама. Взяла всякі різні оці гірчиця, коріандр. Все я сюди висипала і тепер ось так, дивіться, беру ложечку і туди. Ось так, беру ложечку і туди. І достатньо одну ложечку цієї суміші в банку. Більше не потрібно. Так, отак. Суміш. Беріть спеції, які вам подобаються. Це не важливо. Які любите, такі беріть. Головне тут сіль, сахар і уксус, щоб було до смаку зробити. Так, розкладаю цю суміш. Все. Дивіться, всю суміш я розклалася. Тепер заливаємо. Я скип'ятила воду. Ось тут кип'яточок. Беремо просто баночки, заливаємо гарячою водою. Так, звісно, стіл, клейонка. Не знаю, зараз схватиться. Акуратненько. Заливаємо гарячою водою, отак всі банки. І накриваємо кришками, хай стоять, хай вистигають. Так, мені незручно, я буду до себе брати ближче. А потім знов злиємо цю воду і знов кип'ятимо, і другий раз заливаємо, і вже тоді закриваємо. Так, і так всі баночки. Зараз я піду візьму кришки до них, зразу понакривати. Так, друзі, накриваємо кришками, я налила всі банки кип'ятком. Двигати по столі вже не буду, тому що гарячі, хай стоять, так як є. Так, до вистигання. Зараз у нас 8 часов вечора. Я думаю, що півгодини для того, щоб злити воду, достатньо буде, щоб воно постояло. Щоб я до 9 закрила. Так, а ні, це не така кришечка, це ось така. Під закруточку. Так, чекаємо, поки вистигне в нас все.
Так, друзі, вода обстигла, вже можна тримати руки на баночці, можна зливати. Дивіться, я ось так беру і от зливаю. Вона вже не пече, хороша вода. Спеції попадають у розсіл, нічого страшного, ми його зараз закип'ятимо і назад злиємо у баночки. І так всі баночки, вже темніє. Я вже буду зараз воду я цю, <gasps> ой, поставлю на газ і перенесу все у літню кухню. Так, друзі, перенесла я все в літню кухню. Дивіться, я вже дещо тут понасипала, покажу на оцій баночці. Значить, півторашка, у нас півтора літрова банка. Я ставлю ложечку сахару, таку неповну ложечку солі і одну ложечку уксусу. Ось так. Все, я тут вже це зробила в цих баночках. І тепер наливаємо кип'яток. Сіль заберу. Так, наливаємо кип'яток. Ще разок. І закриваємо. Так, це під закруточку я ось показую. Дивіться, беремо його таку кришечку раз, закрили плотненько. Все, більше нічого не треба робити. І тепер я вже буду під отакі кришки далі закручувати. Заходьте на канал, підписуйтеся, лайкайте. Пока-пока, будьте всі здорові! Вітя, тихенько.
Так ти ж не записано.
Друзі, це не складний рецепт. Це не варити, нічого не треба стерилізувати, це легко. Можете спробувати зробити собі такі помідорки. Вони дуже смачні, середнього вкуса, не солодкі, не сольоні. Хороші. Можна більше укропу дати, можна, хто що любить. Можна більше перчицю можна поставити, якщо любите гостре.
Ось таке. Ось такі помідорки. Дивіться, яка красота в баночці. О, все, всім пока-пока.